Привіт! Сьогодні у нас яке 23 квітня, 22 квітня, тобто вчора нічого не записував, бо в мене 2 дня вихідних. Ну і так якось було, просто не хотілося нічого знімати особо і особо нічого не відбувається. Так само сьогодні нічого не відбувається, чисто записати, щоб скинути і щоб провірити мікрофон. Я не знаю, чи воно взагалі щось буде чуть, чи воно підключилось, чи ні. Раз, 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 раз. Як його треба настроїти. Буду пробувати з мікрофоном щось записувати. Не знаю, як в мене вийде чи ні. На сьогодні теж такий трохи лінивий день. За ці 2 дня вже три великих відео змонтував. Ну, таких більшеньких відео, таких, не просто там якісь рілси. Ось так це плюс-мінус у мене виглядає. Це вже наступне відео. Там нарізав. Погодка у нас, погодка така була не дуже зранку, був дощик. Це вже сонечко вроді вийшло. Так якось. Заріс. Стригтись, мабуть, буду ближче травня вже. Ну, хоча і так вже близько травня. Ну, ближче там 14-12 числа. Бо ми їдемо на дні народження тут Анічки і там цих гулять. Гулять за кордон. Інтересно, як мене чуть, а якщо я зніму? А тепер мене чуть краще? Чи ні? Так. Отак? Так. Так. Чи так можу говорити, чи ні? Це такий чисто тест. Не знаю, чи це буду вирізати. Може, це залишу відео. Раз. А так? Ну так, мабуть, буде дуже жорстко, прям дуже, дуже чутно. Мені здається, що отак би було б, бо якось отак. Так саме оптимально, ні? Що ні? Раз, два, раз, два. А ну, подожди, ще переключу. Ще переключу режим. У мене тут є ще плюс 12 тепер. Тепер плюс 12, тепер я не знаю, тепер отак як краще буде чи ні. Чи отак? Ну так це, мабуть, буде дуже голосно вже, прям капець. Отак. Отак попробуємо. Так, раз, два, три. Мене чути. Всім привіт. Раз, два, три. Раз, два, три. Я говорю. Я просто говорю звичайним голосом. Не дуже голосно, не дуже голосно я розмовляю. Тут, отак. А тепер попробуємо поставити на нуль. Так. Оп. Переключив. І тепер, і тепер, і тепер, і тепер, і тепер. Раз, два, три. Як мене чути, як мене чутно. Як мене чутно тепер, як мене чутно. Я говорю нормальним, <laughs> звичайним голосом. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Мабуть, можна говорити більше так, якось, не знаю, брати як якесь інтерв'ю в когось. Так, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Ну, отже, тепер треба з мікрофоном вже говорити. <laughs> Необично, треба повісити буде. Може, ввечері ще щось включу. Може, ікри сьогодні з'їмо, то може щось таке зніму. А може не зніму, хто його знає. Ну, відео виложу.
Ну так, покажу таку приблуду. Купив колись на Аліекспресі, не знаю, чи. О, іде. Опа. Отак. Сьогодні у нас ікра. І отаке ще я зварив. Та-да, там не дивіться, там не дивіться. Там ні, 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 там нічого не було. Там нічого не було.
А що там должно бути?
Та нічого просто.
А ти з'їв цей?
Да, з'їв його в кінці кінців.
Он хоч був нормальний?
Зараз буду вечерять.
Тебе було хорошо?
Я поки живий. А що там буде завтра, не знаю. Я яєчка, кстати, поставив в цей, бо вони стояли в нас на цьому, щоб їм не була попа.
Добре. Ну, да, Угу.
Ну, такі діла. А що там дивишся? Що там шукаєш?
Просто дивлюсь, що у нас ще.
Давай нарізай хліб, я хочу зняти, як ти будеш нарізати хліб.
Я не хочу нарізати хліб.
Ну, нарізай хліб.
Не, Ростичек, ты дома.
Анюточка.
Я наведу тут порядок, давай. Поставь его на этот і цей, і роби собі.
Ну я не вмію красиво.
Будь ласочка.